Дуже рідко, але іноді дорослі, чиїх дітей я розмальовую на святах, вони питають, чи не буде алергії на аквагрим. Чесно кажучи, у моїй практиці таких випадків не траплялося, але ну, всі ми знаємо, що алергія взагалі-то може бути ну, на що завгодно, на будь-яку навіть саму якісну косметику чи їжу. От я, наприклад, була дуже здивована, коли виявила, що у доньки алергія на білий шоколад. Ну, я можу сказати, що в своїй роботі я використовую тільки якісні професійні фарби. От цей малюнок я виконую фарбами фірми Diamond F X. Це нідерландська компанія, вона займається виготовленням якісних гіпоалергенних фарб, і вони дуже гарно тримаються на шкірі і до першого контакту з водою. Тобто, якщо хочеться змити аквагрим, то просто водою з милом.